Хочу привітати сьогодні е, школу-інтернат зі святом, е, Днем знань, перше вересня. Е, Як завжди, сьогодні прекрасна погода. Е, Сьогодні в цю школу прийшли нові дітки, е, в цю родину, які дійсно е, діти будуть почувати себе як, е, як, як, свої- як, ді- як діти своїх батьків. Тому що в цій школі е, весь, весь педагогічний колектив відноситься до, до цих дітей як до своїх рідних. Тому е, я більш ніж впевнений, що вони здобудуть тут е, е, дійсно е, знання, е, що вони стануть тала- талановитими, е, знаючи, що на сьогоднішній день е, тут навчаються діти, які є навіть уже майстрами спорту з м, насто- настільного тенісу, а також е, навчаються ін, другі, ін, і, е, іншим, е, іншому ремеслу. От, тому <clears throat> бажаю їм щастя, здоров'я в першу чергу, наснаги, е, ж- е, жаги до навчання, саме головне. І всього їм саме найкраще.